Я думаю, я думаю, що у вас теж. До зупинки. Це можливі тимчасові зупинки, але
Their, their preference not purely military terms.
ну, я розумію, що вам, соціалістам, нашого великого друга Кваснєвського, який, як відомо, і коли президентом був, завжди підтримував нашу країну і зараз підтримує, просив про одне, щоб вони переконували європейських політиків, що реальний захист країни – це військова допомога, це економічна допомога, що якщо хтось у Європі сподівається, що з Путіним можна домовитися, це велика помилка, це обман, це потьомкінські деревні. Путін буде робити вигляд, що він домовляється, а насправді він буде намагатися рухатися вперед. І е, просив пана Кваснєвського, і, до речі, він це чудово розуміє, що Путіну треба не Донбас, Путіну треба Україна, більше того, Путіну треба Європа. Вся Європа. Нова Берлінська стіна.